Україна для кожного з нас не просто земля, де ми народились. Вона містить безліч цікавих куточків, місць та звичок. Сьогоднішній гість подорожує Україною автостопом, підкорює вершини та практикує екстремальне виживання. Тож сьогодні на дивані мандрівник Володимир Борщ. Володимир, тисну вам руку, вітаю вас в нашій студії. Я захоплююсь. Я захоплююсь тим,
Дуже приємно, що покликали. Дякую.
що відбувається в вашому житті. Я маю надію на те, що зараз ви розкажете нам усі ці внутрішні історії щодо мандрівок Україною. Ми це зробимо, але є на початку пропозиція традиційно подивитись невеличке прев'ю. Шановні глядачі, увага на екран.
Володимир Борщ – мандрівник. Його життя – це дорога, що пролягає через усю Україну, від південних степів до гордих Карпат. Він вирушає в мандрівки автостопом, зустрічає у дорозі різних людей та збирає історії, які потім стають основою його стендап-виступів. Умови виживання в горах без намету навчили його цінувати прості речі та відкрили нові горизонти внутрішнього ресурсу.
Для мене особисто було неймовірним відкриттям побачити вас в якості мандрівника Україною. І коли я перейшов на вашу сторінку, там про екстремальне виживання, про цікаві місця та куточки України, про той самий автостоп. Ми познайомились під час гумористичного шоу під назвою «Імпрокер». Хлопці були в мене на дивані, ми спілкувалися і вже навіть виходили на одну сцену. Розкажіть мені про ось цю саме ланку вашого життя, про мандри Україною.
Ну, мандрами я з самого дитинства мене кудись тянуло, десь поїхати, десь попутешествувати. На велику я багато катаюся, в нас місто все об'їздив, села поруч, які є, в велодвиженнях всяких участвуємо, їздимо, подорожуємо. Автостопом вперше я поїхав, десь це був дві тисячі, напевно, сімнадцятий рік, ми поїхали в Запоріжжя на футбол з хлопцями дивитися, Зоря грала в Ліги Європи, здається, на футбол, то і мене затягнуло це автостопом, що класно, можна так сказати, без обмежень їздити, кругом ти попадеш. Ну, правда, по часу вже довше їхати, але ще безкоштовно, і люди спілкуються з людьми, емоціями розказуєш свою історію життя, дізнаєшся їхні історії, і дуже цікаво це.
Давай зупинимось на автостопі, тому що, знову ж таки, для мене Це історія доволі цікава, тому що я, знову ж таки, я впевнений в тому, що більшість наших глядачів автостопом не подорожували. Тому цікаво мені дізнатися, ось ті люди, які е, зупиняються, до яких е, ти е, сідаєш в автівку. Як вони взагалі ось до такого формату мандрів відносяться?
Ну, в основному ті, хто зупиняється, вони знають, для чого вони зупиняються, чого вони підбирають. Ну, були такі, що такі зупиняються, таке кажуть, о, а там за гроші, а в мене бюджет малий, виконати то цей. А так в основному, ну, зупиняються, щоб не скучно було їхати. Там їде людина десять годин одна, підібрала, вже веселіше спілкуємося. То, ну, в основному, ну, часто підбирають, що більше години там, допустим, я не стояв. Ну, тобто, десь півгодинки, хвилин сорок і вже уїжджав, забирали. Мене хтось, хтось та й забирав.
Окей, ну я так думаю, що не в кожний куточок України можна доїхати автостопом. Розкажіть мені, будь ласка, а яка найбільша дистанція, яку ви проїхали автостопом, ну, умовно, там, з Кривого Рогу і до...
Ну, автостоп, ну, за один раз.
Ні, ну, а, ну якщо там було декілька.
Ні, ну, взагалі так, якщо по містам взяти, я виїхав з Кривого Рога в Одесу, з Одеси в Київ, з Києва в Кам'янськ-Подільськ, і там вже по Западної, по горам катався. Тобто я так, десь так прикидував, десь п'ять тисяч кілометрів я проїхав, це виходить. У мене одна поїздка зайняла там, я майже місяць мандрував, то я був. Ось. Ну, от ти кажеш, що не кругом їхати, це був моя перша поїздка, ця велика була в двадцять першому році. Я їхав з Херсона, хотів в Маріуполь потрапити, але там траса не оживлена, тому що вона на Ростов веде, туди ніхто не їздить. То я доїхав до Мелітополя тоді і звернув на Запоріжжя, вже поїхав на Кривий Ріг.
Давай про ситуацію, що зараз, тому що ми, якщо кажемо там про якісь певні мандрівки Україною до мальовничих локацій, після лютого двадцять другого року ситуація якось змінилася, і якщо змінилася, то наскільки докорінно?
Ну, після двадцять першого лютого я вже автостопом не по-, не подорожував, але так на потязі їздив в гори. Ну, трішки складніше стало хлопцям особливо, але так, можливо, їздять, подорожують, так. А автостопом, на жаль, не знаю, не, не пробував так, не ризикував.
Поки що, поки що не, не ризикували.
<laughs> Так.
Окей, а давайте про, знову ж таки, ваш інстаграм, в якому ви постійно показуєте різноманітні місця. Взагалі, я і за рахунок вашого аккаунту вас побачив і відразу думаю, так, я ж з Володимиром знайомий, ми бачились, і Можна вас запросити. У вас там написано все-таки екстремальне виживання. В чому це заключається?
Ну, я коли виїжджав, е, я взагалі не планував там надовго їхати, і воно так е, десь стало екстремальним виживанням, але все ж таки, як, як я казав, що я з дитинства мені це все подобалося, я там різні передачі дивився, виживанням в голові прокручував цю, цю картинку, так сказати, один- не один раз, і я поїхав, там в мене там, ну, по речей по мінімуму було, то там би палатки не було, спальника не було. С- Ну, спальник потім появився, мені вже прислали почтою, хлопці, коли вже кінець вересня був, похолодало, трошки утеплили мене. А так, біля костра це ліг, там постелив собі одіялко було в мене все, вогонь єсть, приготував собі бисенько кашку якусь і так.
А давай про, ну, такий стартер-пак мандрівника. Зараз, якщо ти плануєш подорожі, то є певний набір, можливо, там інструментів, якихось речей, які ти обов'язково береш з собою, вже дивлячись на твій досвід.
Ні, ну, палатку бажано брати, <laughs> якщо вже, ну, доїдеш, звід-, ну, хоча б щоб був комфорт який, то плюс. Е, ну, спальник е, хороший, якщо це в холодну пору року, щоб теплий був, карематик теж, щоб підстелити, виламняти, бо не зрозуміло, який там пилка, щоб дрова, топорчик або пилка добути. Ну і посуда, щоб приготувати їжу. Там вода, як показує практика, можна знайти в горах ручейків багато джерел різних. Тобто, ну, з цим проблеми не було з водою. Хоча переживав за це, було класно.
Ну, я б також би дуже переживав би за воду, <laughs> яку не зрозуміло, де можна буде видобути. Навіть я не так за їжу, там, умовно, за харчування, тому що я, знаючи себе, можу там тижнями <laughs> нічого, умовно, не їсти. Ось, але про воду це інша історія. Давай ще поспілкуємось, тому що багато в мене є питань. Знову ж таки, давай зупинимось на Кривому Розі. Тому що я впевнений, що в Кривому Розі є багато цікавих місць, в які можуть потрапити люди для того, щоб ще більше в нього закохатись. Можливо, ти даш якусь рекомендацію якогось саме місця, якоїсь локації, яка особливо тобі в нашому місті максимально імпонує.
От, ну, Карачуновське водосховище, напевно, ми туди і з ночівлями їздимо, з палатками на відпочинки, часто туди заїжджаємо.
Бо планую піти вокруг водосховища, в таку мандрівку нову, цікаво теж обійти вокруг його, поподорожувати. Та й так, в принципі, кругом виїжджати на природу, треба відпочивати, щоб кайфувати на природу. Неважно, яке місце, головне, от, от суєти цього міста, виїхати до водички десь, а як красота з ночовочкою, якщо то закат зустріти, розсвіти, то це дуже кайфово.
Вже, вже хочу, хочу. Ну, а щодо м- подорожі Україною, тому що знаю, що був і на озері Синевір, і десь в районі там Карпатських гір ти був. Ну, ось давай так, для людини, яка хоче для себе відкрити нові, скажімо так, горизонти та нові українські місця. А куди б ти міг би запросити?
Ну, саме там, по, по відоме місце, це, напевно, Говерлу, на Говерлу піднятися. Ну, багато хто боїться, що не зможе, але насправді, ну, ну, треба спробувати. Багато.
Яка, яка висота Говерли?
дві тисячі шістдесят один метр, здається.
Дві тисячі метрів. Це найвища вершина Карпат, так?
Та, так, так, України. Е, ну, багато я як йшов, у мене рюкзак був, ну, важко було, скажу чесно, але мотивувало, я дивлюсь, діти спускаються, жіночки такі вже похилого віку. Думаю, ну, якщо вони змогли, то я чого не можу. І піднявся, і класно, тобто воно того варте, трошки помучитися, але піднятися так.
Наскільки приблизно часу займає підняття на Говерлу?
Ой, здається, дві години, десь так, чи ні? Може, обман? Ні, ні, обманюю, напевно, я, ні, ні, чесно,
<laughs> Ні, що дві години, я так два кілометри за дві години.
ні, чесно, не згадаю, забув, от, не пам'ятаю.
Да? Ні, ну, по відчуттям, як важко, складно, не дуже.
А, ні, ну, по-різному. Ми робили невеличкі відпочинки, там піднялися, трошки хвилиночку постояли, пішли, пішли, і нормально.
Ми це хто?
Ми, ну, я подорожі я сам був, а мене підвозили брат з сестрою з Дніпро, з Дніпропетровської області, вони познайомилися, і ми разом вже піднялися наверх, і ми друг друга підтримували, так сказати, то от, познайомились і назад потім також разом спускалися. Тобто.
Ну, вони також їхали е, саме <clears throat> туди, на Говерлу, підкорювати її, чи вони просто думають, о, зустріли Володимира, а давайте, можливо, зупинимось зараз два кілометри.
Ні, вони... Ну, вони відпочивали там в, в Карпатах взагалі, і великої сім'ї, в них велика сім'я була, але саме вони вдвох вирішили тільки піднятися. Це так.
Дітей залишили там все, <laughs> ви там десь на підніжжі.
Так, відпочивайте, і вони пішли.
Окей, слухай, ну вже цікаво, мені це ж якраз написано в інстаграмі, що підкорюєш вершини. Ну, це класно. Знову ж таки, ти викладаєш відео, коментуючи свої власні е, емоції та переживання від подорожі, від мандрівок, чи, знову ж таки, ти перед тим, як відправитись на якусь певну локацію, читаєш про неї факти, історію, щоб вже бути експертом з цього питання?
Ну, тоді я подорожував, воно ж, я кажу, все так випадково знаходились деякі там, от, е, коли я приїхав в Кам'янськ-Подольське, я не планував навіть на Говерлу підійматися, але поки там подивився, що я поруч знаходжуся, і поїхав, піднявся на Говерлу. І потім, ну, деякі місця я думав, от треба туди поїхати, було одне печери Довбуша, хотів відвідати. Поки їхав туди, мені місцеві сказали, о, в нас є тут набагато краще краєвиди, там вершини, відправили мене туди, і фу, класно було, я прям задоволений, тоді емоції, адреналін отримав.
Ну, а щодо пещер все-таки потрапив?
Ні, так не дійшов.
Вони туди не ходи, сюди ходи, тут, тут цікавіша історія. Окей, давай далі. Давай про гумор в Кривому Розі. Ми начебто сьогодні хотіли більше поспілкуватися про мандри, але я вже майже все, що хотів дізнатися, я про це дізнався. Я хочу про комедійну імпровізацію та про тебе в гуморі в цілому, тому що знаю, що хлопці, вони там з досвідом виступів, в кожного там, з ким я спілкувався, якась своя історія, яка привела до гумору. Що в тебе з гумором? Тому що це ж також не для всіх.
Ну, до гумором десь я так у дві тисячі вісімнадцятому-сімнадцятому році вперше спробував на стендапі в нашому Криворозькому виступити. І, ну, сподобалося, почав виступати, приходити. Були, їздив також в Дніпропетровськ, по Україні трішки в Харків їздив також виступати на відкритих мікрофонах. До речі, коли в подорожі був, також Івано-Франковський заїжджав на відкритий мікрофон, виступив. Перший мій виступ був українською мовою, тоді перевів, ну, класно. Було, сподобалося, кайфанув хлопцям також. Ну, зараз в імпро виступаю. Ну і стендапом також, коли є можливість, час. Ну, це більше для себе, так, щоб відпочити, не те, що там, ну, професіонально, так сказати. Этот. Ну, <laughs> для, для душі, для душі.
Та мені здається, що будь-який вихід на сцену, тим паче з гумором, це вже подія. Тому що, знову ж таки, почуття гумору у кожної людини і у кожного автора, на мій погляд, взагалі різноманітне, і знайти свою аудиторію – це не дуже просто. Знову ж таки, давай ще про гумор. Якщо пишеться, то це пишеться десь окремо від мандрівок, подорожей, чи може бути таке, що десь там якийсь каремат, плед, ковдра, і погнали писати гумор.
Е, Так, буває, виїжджаю перед, е, коли там виступ е, стендапу, то я завжди кудись за декілька годин десь на прилотки, там на лавочку сяду, просто щоб з- єдинення з собою, там щось додумати, придумати. І так е, писав, коли був в горах, е, брав з собою книжки, також читав літературу е, і писав, намагався якісь думки свої записувати, не тільки про гумор, а і так якісь е, закидувати, записувати. Ось то. Ну так, на природі цікаво, то теж по- по-іншому пишеться, е, ніж е, в місті.
Угу.
Трішки.
Я скажу так, ось я, знаєш, що згадав, поки ми з тобою спілкувалися на тему не подорожі, а условно, умовно, там про, про гумор, про написання. Колись в мене був фотограф Віталій Чубенко, ти впевнено його знаєш.
Угу, так, знаю.
І чомусь мені тоді захотілося йому поставити питання про, ну, умовно, там, гори, не знаю чому, я тоді питав там про Еверест. Ми там казали з тобою про Говерлу, про Еверест. А, можливо, є в тебе якась локація, яку ти дуже хотів би побачити, може, ще не побачив, або навпаки, вже сильно хотілося, і це було реалізовано. Розкажи мені про
М, е, У нас є таке в Карпатах от фестиваль «Шипіт». Е, е, Я, ну, коли подорожував, я проїжджав м- мимо цієї локації декілька разів. Ну, я не знав, що вона там знаходиться. Там е, таке.
це. Це щось буде закрите?
Е, де- Ні, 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 ну в горах просто. Е, Там е, локація, водоспад є, і там е, приїжджають відпочивати, там люди і живуть, буває, там класно. І мені розповідали, я такий: о, треба з'їздити, треба з'їздити. І е, в минулому році два рази їздив. Е, в- Літом і в вересні ще з'їздив, і я прям задоволений, таке галочку поставив ще з того, бо мені советували. А д- Ну, туди з'їжджаються е, різні субкультури з всієї України, багато людей, палаточні міста прям такі, там на полянах розстеляються.
А що там відбувається?
І саме от, велике масштабне шоу відбувається на Івана Купала. Е, Ватру палять, великий костьол, всі вокруг відпочивають, кайфують в горах, у висоті. Це прям
Ти себе також відчуваєш представником субкультури?
м, всі до чогось відносимося, до якоїсь культури, і, а там саме єднається все в одну велику таку класно.
Mm-hmm. <clears throat> Ну, я так думаю, що і субкультура, і взагалі культура дуже пов'язана. Це ж стосується і нашого міста, <clears throat> і України <clears throat> в цілому. І нас навіть Диван, <clears throat> Культфронт, тут можемо дописати, субкультфронт. Іди до мене. <clears throat> У мене голос сідає, ну нічого страшного. Я тобі дуже вдячний за це спілкування. Маю надію на те, що всі ті плани, всі ті амбіції щодо подорожей, щодо мандрівок, які є на рік дві тисячі двадцять четвертий, тим паче зараз вже дуже скоро літо, можливо, там буде можливість десь подорожувати. Я знаю, як це непросто, але якщо є в нашому місті люди, які виїжджають, які хочуть для себе відкрити нові локації, то для них немає нічого неможливого. Слава Україні!
Героям слава!
Туди подивись та кажи всім, бувайте!
Бувайте!